Так, всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо знімати вам мототрактори. Це у нас модель Kentavr 200, дві штучки, 160 БН і 160B. Будемо від найдешевшої моделі до найдорожчої порівнювати, що можна взяти. Значить, 160 B. GD16 мотор, з лівої сторони проходять всі ремні, два приводних ремня. Рама вже на бешках стоїть посилена, 110, як на БНках. Резина стоїть 5,12, тобто трішки підняли, тому що 4,12 була у 2024 році, і 6,5, 16. Вал 39 мм, ступиця на 5 болтів, крила йдуть трапецієвідної форми, розширювальний бачок гідравліки і сам насос у вас розташований від коробки і поряд стоїть на крилі розширювальний бак гідравліки. Значить, причіпний механізм одна точка, гідравліка примусова, підіймає 300 кг. Є блокування півосі. На всіх цих моделях стоїть блокування півосі, тобто постійно заблокована півось може розблокувати. Коробка 3 передачі вперед, одна передача назад і повишені, понижені передачі. Вони перемикаються окремим важелем. Так, що касаємо комплектації. Всі кентаври 160B, BN і 200B комплектуються фрезою на 130 см, перехідною плитою і плужками. Тобто тут йде в комплекті однокорпусні плуги, на 200-му йдуть двохкорпусні. Переходимо до 160BN. 160BN бачимо відмінності. Насос стоїть вже від двигуна напряму. Рама така сама посилена, 110 йде. Більші, получається, колеса 6,12 і 7,5 16. Тобто на дюйм більше, передні, задні. Вал приводной більший теж на сантиметр, 49 мм. Коробка така сама, тобто вони однакові повністю. Бачимо, що так як тут більш широкі крила, соответственно, більш широке, вірніше, більш широкі колеса, більш широке крило стоїть. І, соответственно, уходить у нас розширювальний бак вже на задню частину. Він кріпиться напряму на кронштейну такий до розпорки між крилами. Тобто вже не стоїть на крилі. І в цих моделях також, забув сказати, зробили вже ручники. Тобто, грубо говоря, вижимаєте педаль гальм і фіксуєте. А, і ще одна відмінність на БН. Роздвоєна педаль гальм. На Б-моделях вона здвоєна, тобто всі колеса відтормажують задні одночасно, а тут можна кожному окремо. Переходимо до 200-х моделей.
200 моделі зараз найдорожчі в мототракторному ряді, да, скажімо так. По модифікації рама, насос, розташування рычагів і, в принципі, весь функціонал буде схожий повністю з 160 БН. Крила такі самі, тільки колеса йдуть ще більші, 9,5 16, вал залишається теж 30, чи 49 мм, 6,12 тут колесо. Механічне кермування на всіх трьох моделях, тільки тут буде стояти ще більший мотор. Тобто тут стоїть мотор на 1105, ЗС 1105 Чанфа, літровий і 20 коней видає. Що можу сказати по цим тракторам? Значить, коробка, по суті, на всіх трьох моделях буде однакова. Тобто під фрезерування, в принципі, вистачить вам і 160-ки. Якщо ви хочете працювати з плужками з більшим об'ємом, можете брати 200-очку або зі збільшеними показниками 160 БН. Теж непоганий тракторець. По цінам, давайте зорієнтую вас по цінам. 160B на сьогоднішній день вартує 2400 доларів, ось цей от красень. 160БН буде коштувати вам на 200 доларів дорожче, тобто 2600. І самий дорогий з цих трьох моделей це 200-очка, вона коштує 2850 доларів з фрезою, нагадаю, та плугом. Там іде однокорпусний плуг в комплекті, тут іде двохкорпусний. Якщо вас зацікавила дана модель, можете набирати номер, який бачите на екрані, або дзвонити нам напряму. Компанія «МОТТОР Україна» буде чекати ваших дзвінків. Доставки ми робимо по всій Україні без передоплати, будь-куди. Гарантія офіційна 2 роки. Набираєте, замовляєте, техніка приїжджає до вас додому, вдома перевіряєте і з водієм по факту розраховуєтесь. Компанія «МОТОР», всім мирного неба, пока-пока.